Всім привіт! Е, Вас вітає компанія Vnedorognik. Сьогодні представляємо отакий от монстр автомобіль. Всюдихід, можна сказати, Toyota Hilux. Було е, допрацьовано тут е, багато цікавих речей. Був встановлений отакий от силовий кінгурін. Була встановлена і модифікована лебідка. В нього ж можна подивитися. Це дуже круто, дуже зручно. Додаткова оптика Laser Lamps британського виробника. Кенгурятничок ми робили самі, між прочим. Була додаткова обклеєчка його. Власник вибрав собі дизайн чудовий. Ось, та був встановлений е, ззаді е, на кузов е, нашого виробництва Кунг Getlander. Далі були встановлені такі розширювачі арочок та е, були проставлені проставочки на ступицю коліс для того, щоб винести її трішки назад. Звертайтеся до нас, компанія Vnedorognik.